Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації, з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Давайте поговоримо про оперативну ситуацію в регіоні. Як почався сьогоднішній день?
Ну, як завжди, у нас день починається з того, що ворог продовжує гатити у нас по населеним пунктам, особливо прифронтовим. Є вже факти руйнування у нас домогосподарств, але наші воїни тримають оборону і, на щастя, станом на зараз у нас немає загиблих і немає поранених.
В цілому, щодо безпекової ситуації в регіоні, чи змінюється вона і в залежності від яких чинників? От про це теж хотілося б почути, тому що, ну, розуміємо, що, певно, по-різному ситуація виглядає, наприклад, в Оріхові і в Запоріжжі, але і там, і там небезпечно.
А вже ж ви праві, але справа в тому, що ворог в середньому десь за добу у нас наносить удари близько 180 ударів. Буває менше від погодних умов, буває більше. Якщо говорити про лінію фронту, це здебільшого це є артилерійські обстріли, вони найбільші, і також застосовують безпілотні літальні апарати. Але і також і по місту Запоріжжя є велика вирогідність застосування ворогом таких крилатих ракет, як Х-59 чи інші, чи С-400, які вони запускають з Криму.
Як відбувається ліквідація наслідків? Ми сьогодні говорили з представником Харківщини про світло, про газ, воду. Як у вас з цим?
Ну, якщо говорити за лінію фронту, то у нас, на жаль, там ситуація більш складніша, тому там інколи ми не змозі відновити як електропостачання, так і газопостачання, якщо це близько до лінії фронту. Якщо говорити по трохи далі, там і в 10, і навіть в 5, і в 3-кілометровій зоні, то робимо все можливе, щоб людям максимально швидко надати і відновити як і світло, так і інші послуги, тобто і газопостачання в тому числі. Наші електрики, вони дійсно герої, вони виходять на такі потужні роботи навіть під час обстрілів. Але ж розуміємо, що ворог навіть бачить, що електрики відновлюють ту чи іншу електромережу, і також обстрілює і їх.
Щодо відбудови, де це можливо, а де такої можливості немає? Тому що, ну от ми знову згадаємо обласний центр Запоріжжя, там дійсно можна побачити, і це абсолютно позитивний такий чинник, що ті будинки, які були зруйновані понад рік тому від прильотів російських ракет, вони вже зараз відбудовані на стадії зведення стін, вставки вікон і так далі. Я такі будинки бачив. А як це виглядає ближче до фронту, чи є там така можливість?
На жаль, якщо говорити ближче до фронту, то ми максимально консервуємо такі будинки, бо дійсно їх відновити неможливо, просто неможливо. В Оріхово тим паче, що як і багатоповерхові, так і частні домоволодіння неможливо. Ми максимально консервуємо для те, щоб зберегти хоча б те, що є. Якщо говорити про місто Запоріжжя чи трошки далі, то ми дійсно відновлюємо ці будинки і маємо нагоду, і надію на те, що або в цьому кварталі, в першому кварталі люди вже будуть повертатися до своїх домівок в тепло. Не тільки стіни і вікна, вже навіть внутрішнє оздоблення ми робимо.
Як у вас у регіоні із укриттями? Бо якщо людям повертатися, треба бути впевненим у тому, що все буде більш-менш безпечно.
Ну, у нас досить непогано в регіоні, бо більше 80% у нас готові або обмежені готові укриття повністю. І людям є куди повертатися або укритися від ворожих обстрілів. Більш того, на деяких об'єктах, яких ми зараз відновлюємо, є і вже споруджені укриття, де люди можуть після заселення до своїх домівок будуть можливість укриватися.
Почули. Дякуємо вам за те, що представили оперативну ситуацію, за спілкування. Юрій Малашко, нагадаю, голова Запорізької обласної військової адміністрації, з нами про оперативну ситуацію в регіоні.